Доброго дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо вивчати тканини рослинного організму. Сьогодні з вами ми поговоримо про основну тканину або паренхіму. Ця тканина утворена тонкостінними клітинами, досить великими за розмірами, які мають різноманітну форму і між якими міститься велика кількість міжклітинників. Основна тканина, сам термін говорить за себе, її найбільша кількість в рослинному організмі, і вона має найбільшу кількість різновидів. Давайте розберемо різновиди основної тканини або паренхіми. Перший різновид – це виповнююча паренхіма. Між усіма іншими тканинами, механічною, провідною, покривною, міститься виповнююча паренхіма, яка виповнює проміжки між цими всіми іншими тканинами. Якщо говорити про фотосинтезуючу паренхіму, це дуже важливий вид паренхіми, який забезпечує в листках фотосинтез, тобто клітини, яких містять багато хлоропластів. Фотосинтезуюча тканина ще називається асиміляційною, тому що фотосинтез – це є приклад асиміляційного процесу. Також, так як до фотосинтезу здатні різноманітні вегетативні органи рослини, але в першу чергу листки, в листках є під верхнім епідермісом стовпчаста паренхіма, губчаста паренхіма, і утворюють вони середній шар листкової пластинки, тому мають ще термін мезофіл. Ще раз вертаємося. Тобто фотосинтезуюча, асиміляційна, губчаста, стовпчаста, мезофіл листка – це все є тканина, яка забезпечує в рослині фотосинтез і відноситься до основної тканини. Наступний різновид – це є повітряносна паренхіма або аеренхіма. Тобто це клітина, в якій міститься багато міжклітинників, які заповнені повітрям. Багато такої паренхіми, повітряносної паренхіми, міститься в листках рослин, які ростуть на воді. Тобто, для того, щоб забезпечити плавучість, зменшити густину, в міжклітинниках є багато повітря, і такі листки, наприклад, деяких тропічних рослин, можуть витримувати досить велику масу, навіть масу тіла трирічної дитини. Якщо говорити про наступний різновид паренхіми, це є запасальна паренхіма. Запасальна паренхіма запасає в клітинах величезну кількість поживних речовин і міститься, наприклад, в серцевині дерев'яного стебла рослини. Нагадую, що стебло дерев'яної рослини складається із кори, камбія, деревини і серцевини. Так от, серцевина утворена запасальною паренхімою. Також її багато в плодах запасальної паренхіми, багато в видозмінених вегетативних органах, наприклад, в бульбі, цибулині, кореневищі, коренеплоті, бульбокоренях. Якщо говорити ще про один різновид основної тканини, це є водоносна паренхіма, тобто її міжклітинники вбирають в себе велику кількість води і запасають її в такому вигляді. Тобто водоносна або гідренхіма – це є основна тканина, яка міститься, наприклад, в видозмінених стеблах кактусів, для того, щоб запасати воду, або в видозмінених листках алої, де теж міститься велика кількість води. Отже, сьогодні ми з вами говорили про основну тканину або паренхіму. Ще раз нагадую, що це тканина, яка утворена досить великими клітинами, які є тонкостінними, між якими є велика кількість міжклітинників і які виконують різноманітні функції. Виповнююча паренхіма, запасальна паренхіма, повітряносна паренхіма або аеренхіма, водоносна паренхіма або гідренхіма і фотосинтезуюча або асиміляційна паренхіма. На наступному занятті ми з вами поговоримо про передумови виникнення тканин у рослин. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте питання свої в коментарях і гарного вам дня!